В Чернівцях дітям з обмеженими фізичними можливостями та таким, які перебувають в складних життєвих обставинах, дарували свято. В рамках щорічного проекту «Ти ангел» дітей, які завітали на свято, вітали казкові персонажі та Святий Миколай. Більше про це дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Конкурси, подарунки, сюрпризи від казкових героїв для дітей-інвалідів та дітей, що перебувають у складних життєвих обставинах, дарували організатори щорічного проекту «Ти ангел», до якого долучилась обласна благодійна організація «Майбутнє України», служба у справах дітей облдержадміністрації та Чернівецька обласна митниця.
В принципі, це наше бажання просто прийти до дітей. Ми постійно приймаємо участь, і вчора подібний захід був, ми також привітали дітей. І, ну, і сьогодні, я думаю, що Святий Миколай до дітей повинен приходити кожен день.
Ірина – мати семирічної Софійки, хворої на дитячий церебральний параліч з епілепсією та відставанням в розвитку. Жінка каже, що в Чернівцях потрібно проводити більше подібних заходів, аби такі діти могли спілкуватись між собою, а батьки радитись з іншими щодо їх виховання.
Як на мене, мені більш допомога потрібна моральна. Пережити, змиритися, можливо, навіть десь і вірити, тому що віра деколи покидає, як кажуть, що надія буде краще в моїй донечки. Але бачу, бачу інших батьків, які теж мають таку біду і які досягли якихось певних для діток, так чи іначе, наприклад, дитинка, яка не розмовляла, вже щось говорить, хоча теж, теж не вірили, то є надія, є надія і починаєш вірити.
Свято Миколая для дітей, інвалідів та дітей, що перебувають у складних життєвих обставинах, проводять з метою привернення уваги до проблем ближніх. Самі ж гості свята вважають такі заходи вкрай необхідними.
Я вважаю, що потрібні такі заходи саме для дітей, тому що для дітей це дуже важливо.
Тут буде інтересно і розповідя... будуть розповідати дуже багато цікавого, і дітям буде цікаво.
Я знаю сина і голос Миколай. Я знаю сина і голос Миколай. Я знаю сина і голос Миколай.
Організатори заходу протягом кількох годин розважали діток та дарували їм подарунки. З порожніми руками зі свята Миколая не пішов жоден гість. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.